Ви коли-небудь думали, що запізнилися? Не на зустріч, а в житті, що наче всі вже давно щось роблять, а ви просто стоїте на пероні і чекаєте потрібний потяг. А потім, коли цей потяг прибуває, ви ще вагаєтесь, сідати в нього чи чекати наступного. Я думаю, що це одна з таких найпоширеніших тривог в нашому житті. Я щось не встиг, або мені вже пізно починати. Але чи правда це все? Чи можемо ми запізнитися у власному житті? Я Аня, журналістка та телеведуча. Але сьогодні я не задаю питання іншим, я ставлю запитання собі. Це «Голос в голові» – новий формат, де я обговорюю ті речі, які дуже часто звучать у тиші, усередині нас. Я не з тих людей, які точно знали, ким хочуть бути, коли виростуть. Більше того, лише декілька років тому я знайшла себе в журналістиці. В мене дві вищих освіти, одна з яких і найперша з яких – це міжнародна безпека. Тобто я реально думала, що я буду працювати в Інтерполі і вирішувати якісь великі міжнародні задачі. Але ось я тут записую для вас це відео. Але питання, чим я дійсно хочу займатися, воно не покидало мене навіть тоді, коли я почала працювати на телебаченні. Мені майже 30 років, але я лише рік назад зрозуміла, що я не хочу працювати за якимись редакторськими правками чи якимись продюсерськими порадами. Я хочу створювати власні проєкти. Я хочу робити щось дійсно своє, дійсно класне. В принципі, так і от з'явився канал «Таке життя». Але ось цей внутрішній голос, який казав, що та тобі вже пізно взагалі щось починати, він насправді не покидав мене дуже довго. Дійсно, адже хтось в моєму віці вже народжує третю дитину, запускає другий бізнес, я не знаю, їде в 10-ту експедицію, а я лише починаю свій шлях, починаю щось нове. Але знаєте що? Я помітила одну штуку, що ми порівнюємо себе з тими, хто вже там, в тому житті, яке ми собі бачимо. Але ми забуваємо про старт. Ми не знаємо, хто з них і як починав. Який був цей старт, які були умови, чи були ми в рівних умовах, чи хтось відразу розумів, що він буде займатися, наприклад, тим самим Ютубом, і він в 20 років почав це робити. Чи, можливо, хтось мав досить багато коштів на те, щоби почати. Тобто старт у кожного різний. Виходячи з цього, і результат та шлях у кожного абсолютно свій. Я впевнена, що ви також помітили, що ми живемо в такому світі, де Успіх подається як фастфуд. Швидко, стильно, красиво. Тобто у 32 ти вже маєш бути мільйонером. У 23 ти як? Ти ще не запускаєш свій якийсь власний бізнес? У 20, що у тебе немає свого блогу в Інстаграм, ти не розвиваєш особистий бренд? Тобто все це якийсь такий маркетинг часу, але це умовна шкала, яка не пов'язана з нашим реальним шляхом. Але ми всі боїмося запізнитися, бо нам здається, що є якийсь розклад життя, що є наче якась інструкція з Ікеї успішного життя, яку всім видавали, а тобі не видали. Або, наприклад, загубили якусь одну деталь з цієї інструкції, і ти тепер не можеш її скласти. Тобто у нас таке відчуття, ця тривожність, що наче якщо ми не вкладаємося в цей дедлайн, то все, шанс абсолютно втрачено. А що ж про це говорить наука? Згідно з дослідженнями Гарвардського університету, понад 70% людей у віці 30-45 років вони відчувають тривогу через втрачені можливості. Це називається ефект вікна можливостей. Тобто, коли мозок думає, що для певного старту є якийсь час, і якщо ти його пропускаєш, значить все, значить тобі вже пізно починати. Але насправді це ілюзія, це абсолютно не факт. Згідно, наприклад, з MIT, успішні стартапи часто створюють люди за 40, а не в 20 років. А дійсно кофаундери або фаундери якогось дійсно класного бізнесу – це люди 40+. Якщо ми говоримо про знаменитих людей, то, наприклад, Лора Інголс Вайлдер, вона лише почала писати у 65 років. Актор Морган Фріман, я думаю, всі ми його добре знаємо, він став дійсно відомим лише у 52 роки. Сьюзан Бойл у 47 років вийшла на сцену Britain's Got Talent, і вона просто всі в залі плакали від її виступу, і вона отримала дуже класні контракти. А, наприклад, Девід Сендерс, який є засновником KFC, він створив цю франшизу, свою першу KFC, у 62 роки. Ну і, звісно, Джоан Роулінг, ми всі знаємо авторку Гаррі Поттера, яка написала першу книжку про Гаррі Поттера у 32 роки, пройдячи через депресію, через бідність, через дуже багато якихось особистих подій, які дуже вплинули на неї як на особистість. Список цих людей взагалі можна продовжувати досить довго, адже таких прикладів багато.
То ці люди – це взагалі не про успішний успіх у 20 років, це про успіх, який прийшов через досвід, через самопізнання, через якісь виклики. Тобто питання не в тому, чи встигнеш, а питання в тому, що ти хочеш створити, коли будеш готовий. Взагалі нас, міленіалів, загалом називають поколінням пізнього старту. Це також наукова думка, адже згідно з цим, згідно з статистикою, досягаємо ми якихось ключових моментів дорослішання, наприклад, там кар'єра, житло, сім'я, в набагато пізнішому віці, ніж наші там попередні покоління чи навіть покоління Gen Z, як його називають, тобто ті люди, які менші нас. Я відразу хочу сказати, що я не коуч з особистого розвитку, я не психолог, але я людина, яка переживала цю тривожність, ці всі запитання в голові постійно у мене піднімаються. І, можливо, мої слова дійсно комусь відгукнуться і стануть корисними. Мені особисто стало легше, коли я зрозуміла, ми не запізнюємось, ми просто рухаємося різними маршрутами. Тобто, уявіть, що життя – це не потяг із якимись графіками, а це річка, у якій у кожного є якийсь свій плин, свій темп. Тобто в тебе є право абсолютне і повне рухатися в тому темпі, в якому тобі комфортно. Твій досвід, він взагалі не запізнений, він просто інший. І чим пізніше ти починаєш, тим насправді більше ти можеш дати людям, виходячи з того досвіду, який у тебе був до цього. Тобто ти бачиш більше, ти вже розумієш більше, ти думаєш набагато глибше. Тобто все це, що б ти не створював, чи це контент на Ютубі, сторінка в Інстаграмі, чи якийсь великий бізнес, це все дійсно є твоєю особливістю. Ти не будеш робити, як усі, по стандарту і шаблону. Ти це все переносиш через свій власний досвід. Тож, якщо раптом вам здається, що ви запізнилися, згадайте, у вашому житті немає розкладу. Ніхто не зобов'язаний нічого робити до 30, до 40, до 50, і ви точно нікому нічого не винні. Справжні речі, вони приходять з досвідом, і справжні речі приходять саме в той час, коли дійсно це необхідно. Можливо, саме зараз і настав той момент, заради якого все інше було паузою. Тобто не початок запізнився, а ви дійсно вже дозріли до цього. Дякую, що слухаєте мій голос в голові.
Якщо вам це відгукнулось, підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться своєю думкою в коментарях. І попереду нас чекає ще більше таких теплих та важливих розмов.